Друзі, всім привіт! У магазині з'явився такий набір із 5 обвісів MG 08, це такий німецький кулемет. І він підходить не на всю техніку, а підходить там на деякі машини, і треба подивитися в опис, щоб зрозуміти, на який ти танк хочеш собі його поставити. Якщо його купляти за гривні, то ціна плюс-мінус прийнятна. Якщо, тобто, за 280 це буде 5 штук, а один за 4000 голди, ну це смішно і дуже дорого. Або один за 80 гривень. Вот. Я його поставив собі на Леопарда і ще на 4 машини. Чому там, наприклад, хотів на Єпісь поставити, але на Єпісі коробочка отака стоїть. І, ну, типу, міняти на кулеметик не прикольно. Так. Що можу ще сказати? Ну, от такий він вигляд має. Прикольний. І є один нюанс. В описі про цей кулеметик написано, що цей кулеметик стріляє, коли ти робиш влучний постріл по ворогу. Наприклад, ти там попав або накинув урон, то він має стріляти. Але чомусь я це не помітив. Тобто, коли я стріляю, я не бачу, коли <laughs> всі решта, тобто, коли там противник, коли я по противнику попадаю, то він бачить, як цей кулеметик дає чергу кулеметну. Але я цю чергу кулеметну чую. Тобто, коли я роблю постріл влучний, я чую, як цей кулеметик стріляє, але не бачу. Блін, це, звісно, круто, але come on. Ну, треба, щоб було так, щоб не тільки хтось бачив, а ми ж його і якийсь там камуфляж, або якийсь там обвес купуємо для того, щоб самим бачити, в першу чергу, а не для когось іншого. Тому прокатаємося зараз на Леопарду, подивимося. Карта «Морський рубіж». Такий от кулеметик у нас стоїть вже. У нас Т-100 ЛТ є в команді. Шерідан. Це якщо ми беремо із легких танків. Там теж 100 ЛТ є, Єпісь. Ну і всі СТ-ЛТ у них на цьому закінчилися. Задивився якось я на танк і поїхав трохи не туди. Їду на стандартну для мене позицію, це підсвітити перекатку тяжів. Але тут у нас такий громадянин проскочив на Т-100 ЛТ. Левандовського трошки там зустріли, але Притормозив він трошки і потім вже поїхав. Т-100ЛТ не можна випускати, його треба тут забирати, але стрьомно тут їхати, тому що ну, там на балконі ПТшки постійно стоять. 40.05. Рідко зараз користуюся фугасами. Чому? Тому що зараз є протиосколковий підбій, його ставлять, і ББшкою інколи краще постріл, ніж фугасом. Навіть по таким картонам, як 40.05. Т-100ЛТ у нас гаситься ПВП з єпісю, треба їхати допомагати. Ну, тобто, зараз це і робимо. І тут я, звісно, в'їжджаю, дивлюсь, що тут яга ще є, і я просто в шоці. До речі, як стріляє кулеметик, не видно не тому, що я там заходжу в снайперський режим. Навіть от зараз бачили, за секундочку, там, за, може, там, якусь половину секунди, після того видно, як він дає чергу, цей кулеметик. Але коли ти граєш сам, то майже там стріляєш в снайперському режимі постійно, то в принципі ти і не бачиш, як стріляє цей кулемет. От навіть зараз. От ми вистрілили, але не бачили цю чергу. Шерідан приїхав на допомогу, це добре, тому що команди вже не лишилося. І ми з Шеріданом лишаємося просто сам на сам. Умовно кажучи, один шотний і ну, достатня кількість ХП є у супротивників. Кран там чому він так грає, не зрозуміло. Отримує дві плюхи, причому якось чи він на КД, я не розумію. Хоча в крана там магазин барабан з дозарядкою. Не розумію, чому він так грає. Навіть шоту ніякого не дав. Чомусь я вирішив, що зараз буде просто з їх сторони такий раш, але чомусь ніхто навіть не світиться, ніхто не їде сюди. Думаю, що треба міняти ну, дуже оперативну позицію, тому що тиша, тиша, є тільки кран, нікого ми більше не бачимо і треба переїжджати. Задивився на свій кулеметик і врізався в ягу. Трупік від яги. Бачив, що там стоїть 60 ТП і думаю, що якщо його підсвітити, можна збити базу. 20 секунд це небагато, можна не напрягатись, в принципі, але коли час в нього починається ще раз, це супер. Тут що ми бачимо, що у нас Шерік приймає від Є100, треба Є100 забирати, тут без варіантів. У нас такий тандемчик з Шеріком нормальний стався. Це нормальний гравець такий попався.
у бою, з яким можна пограти. Ну і можна було б ще пограти, звісно. Кинути взвода. 40.05. Шерідан просить допомоги. Чомусь Шерідан його не забирає, але отримає від нього шот. Можна було б і не отримувати шот. Я би і так забрав. 40.05. База вже захват на 55 секунді. Я думаю, що можна тут проїхати. Якщо я тут переїду, то я просвічу позицію захвата, але чомусь зараз не просвічується. Кран. І, ну, в принципі, Шерідан має крана забирати самостійно. Просто не видно лючка навіть з цієї висоти. Просто не попадаю, в кут попав, не зводився, думав пострілом дати хотів більше дамагу, просто поспішив. Поспішив, не дав. І десь тут їде шотний кран. Шерідан знову просить допомогу. Забираю кранвана. Цікавий бій з кулеметиком. Подивились на кулеметик, як кулеметик стріляє. Ну, що можна сказати? Прикольний обвіс, але ну, він не має коштувати так багато. Дуже гарний цей кулеметик. Просто от він дуже гарний. Топ дамагу. Шерідан у нас 49%, але 66 тисяч боїв. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних боїв, всім пока.